Даю до тепаня, дитячий стиж журни, відчути мої двумами, промир на своїй землі, і солоті риби колося, і світоні мібісла, і діти раптом стали дорослий, до нас увірвалась війна на повіт. Сьогодні треба, а кожен герой він не поїв, від батько від силу пітьмі, не знає міцною спокою і лиш запитання ні а скільки коштують сльози. Знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? What Миру нам сьогодні треба, нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.